Ну що ж, почнемо. Спробую експериментувати надалі. Сьогодні запишемо частину третьої глави, другу частину третьої глави, без відео, без мого обличчя, яке вам, можливо, трошки вже й набридло. Але натомість буде горіти буржуйка, яка зігріває мене вечорами. Ось, на полум'я можна дивитись вічно. Тому почнемо. Пригоди Мар'яна Ріда, 8 архангелів, глава 3, друга її частина. Доки ми розмовляли на визначальні для мене теми, дощ все посилювався. Коли о 19:20 я подивився на годинник і зібрався додому, то побачив, що двір перед підсобкою та й вся вулиця потонули у мутній воді. Вона з силою гірської річки несла в собі дитячий жовтий резиновий чобіток і чорну в білий горошок зламану парасолю. Нижче схилом на вулиці Чміленка непорушно стояла старенька біла автівка, таку за її круглі фари в народі називають копійкою. В тому місці, де вона застрягла, вода дістала їй аж до радіаторної решітки. Було зрозуміло, що «Жигулик» захлинувся. Він стояв пустий. Його хазяїн, мабуть, пішов по допомогу або просто лишив її до завтра. На дворі темніло. Затягнуте свинцем небо погрозливо нависало над світом. Шквальний вітер рвав електричні дроти та гілки дерев, тарабанячи ними по дахах будинків. Я стояв, мов загіпнотизований у дверях, і планував, як же вирватися з цієї негоди. До мене підійшов Василь Іванович і, закуривши люльку, вніс рятівну пропозицію. Погода жахлива, в таку навіть собака носа не висуне. Твій Поділ, мабуть, по пояс затопило. Якщо хочеш, можеш залишитись на ночівлю тут. Я, звичайно, погодився, вдома мене все одно ніхто не чекав, а тут тепло і навіть диван сякий такий є. Будемо з Івановичем попивати винце, курити запашний єгипетський тютюн та співати нетлінні пісні Юрія Візбора. Чудовий джентльменський вечір. Десь о 7 ранку я прокинувся від того, що змерз. Я спав під верблюжою ковдрою та накинутому зверху грубою фуфайкою. Але це не врятувало мене від промерзлого ранку. Не надто герметична підсобка своїми щілинами нагадувала про те, що її будували не за готельними стандартами. Я заховався з головою під покров і активними хеканнями зігрів повітря всередині свого фуфайчатого кокону. З великими потугами, борючись зі сном і холодом, я змусив себе піднятися. Я мав пом'ятий і несвіжий вигляд. Одяг, що був на мені, виглядав так, ніби його всю ніч жувала слинява корова.
Поплескавши себе по обличчю, прийшов до тями. Десь біля столу на мене чекала банка чистої води. Я вийшов з нею у тамбур, набираючи в рот льодяну воду та зливаючи собі у долоні, вмив обличчя і руки. Потім, обтершись рукавом, вийшов на двір. Дощити перестало. Вода потроху починала сходити. На зміну вчорашньому шторму прийшов штиль та сором'язливе сонце. Воно щоразу, як я дивився на нього, ховалося за хмару і лише краєм визирало подивитися, чи не відвернувся я в інший бік. Ну як, виспався, Рудий? Виходячи з сусідньої прибудови, бадьоро промовив Василь Іванович. Так, але трохи змерз під ранок. Ну нічого, зате не промокнув і не захворів. Це вірно, підтвердив я, позіхаючи. Дякую вам, що прихистили. Піду я додому, мабуть. Бувай. А перед тим, як зберешся йти з науки, якщо зберешся, поговори з Саничем, щоб це не було для нього сюрпризом, порадив старший товариш. Ага. Важко видихнувши, відповів я. На дорозі біля факультету сьогодні не було так пусто, як учора. Люди йшли на роботу, на навчання чи просто гуляли на сонечку після триденної негоди. До білої копійки повернувся хазяїн. Він намагався намацати в товщі води місце під бампером, де можна було б зачепити гак від буксирного троса. Але це виявилось не так просто, і бідоласі довелося добре промочити рукави, <clears throat> щоб здійснити задумане. Трос між рятувальним авто, яким став зелений уазик, та жигуликом, натягнувся струною, і караван з двох водоплавних радянських авто рушив з місця. Життя поверталося у звичайний ритм. Я почимчикував додому, шукаючи поглядом вільні від води острівці асфальту. Доходячи до свого будинку, я зрозумів, що Іванич був правий. Тут на Подолі дійсно стався справжній потоп. Невеличка мілководна річка Інгул вийшла з бетонних берегів і затопила підвали моєї фортеці. Йдучи обхідними манівцями до свого під'їзду, я побачив, що зайти в нього мені просто не вдасться. Хіба на якомусь човні запливти в парадну кімнату, а далі підійматись до власної квартири сходами, що виринали з води. Я навіть уявляв себе венеціанським гондольєром, який пливе на розписаній і прикрашеній різнокольоровими стрічками гондолі та допомагає своїм бідним сусідам благополучно дістатись додому. Звичайно, за невелику плату. Це ж все ж таки єврейський дім. Я посміхнувся, у мене був гарний настрій, не дивлячись на всі погодні сюрпризи. Я вже приготувався йти деінде в місто, не вірячи в те, що прорвусь у свій замок. Ото й справді неприступна твердиня з водяним ровом. Підійшовши ближче, я побачив, як юрба людей вийшла з іншого під'їзду і почала рухатись в мій бік по єдино можливій сухій доріжці. Серед тієї когорти була й моя нова сусідка Аделаїда Борисівна.
Привіт, сусід, бадьоро привіталася вона. Доброго вам ранку, відповів ввічливо я. А в наш під'їзд тепер не зайти? На вокзалі будемо ночувати, пожартував я. Та ні, синок, після потопу 83-го ми вже знаємо, що робити. Тоді ще гірше було. Зараз просто вода під ногами, а тоді болотом все затопило. Тепер ми приловчилися проходити в другу частину будинку через горище. Ось і тепер так само приходиться робити. А, чудово. Отож, я все ж попаду до себе додому. Дякую, Адель Борисівна, за цінну інформацію. Батьківщина вас не забуде. Бадьоро подякував шаблонною фразою з радянських фільмів. Вже забула, синочку, давно забула. У батьківщини пам'ять коротка. Їй потрібні тільки молоді й сильні, які можуть щось їй дати. Пенсіонерами вона не цікавиться. З гіркотою промовила старенька. Було сумно це чути від жінки з такою непересічною біографією, адже вона не просто так проіснувала свій вік, вона стала першим тренером жінкою по самбо у цілому Союзі, мабуть, зробила немало корисного для суспільства, а тепер, за іронією долі, покинута тим самим суспільством на призволяще. Найбільш боляче від того, що її забули, мовляв, ти все зробила, що могла, так? Ну тоді нам більше не потрібно. Жаль, бабусю. Жаль. Тоді до мене вперше навідалась думка, що я маю хоч якось вплинути на цю несправедливість і повернути старенькій віру в людей і батьківщину. Друга частина дому, яку я проник за порадою Аді Борисівни, виглядала точно так само, як і наша, але без басейну в лапках. <clears throat> Ті ж самі зелені поштові ящики, не в звичний бік закручені сходи, високі стелі і штамповані радянські поручні. З п'ятого поверху через невеликий люк можна було потрапити на горище. Цей люк у зв'язку з ситуацією тепер був постійно відчиненим, і, судячи по замазаній в багнюку вертикальній драбині, він користувався популярністю у моїх сусідів. Коли я підійшов до цієї драбини, щоб видертись до надквартирного міжпід'їзного порталу, я почув глибокий чоловічий та писклявий жіночий голоси і кроки пари людей. Це моя дорогенька дитячі іграшки, а ніякі не Ноїв потоп. От у 1841 чи 1896 роках тут була справжня катастрофа. Голос наближався. Уявіть тільки всю зиму, з грудня по березень, сніг не танув, а нашарувався й нашаровувався. Самсоне, ти хоч простіші слова підбирай, бо студенти тебе не зрозуміють, почувся високий жіночий голосок. А потім взяв і розтанув увесь за одну ніч. Чоловік все ж завершив свій спіч, а потім незадоволено додав.
Доведеться зрозуміти, а як ні, то пару швидко схоплять. Я впізнав цей глибокий голос, немов із дощової труби. Це був професор історії, краєзнавець і друг нашого факультету Самсон Якович Бронштейн. Він повністю відповідав своєму імені, був справжнім велетнем, 2 метри заввишки, мав кремезне міцне тіло, широчезні плечі, носив 47-й розмір взуття, чим постійно вихвалявся. Єдине, що не збігалося з біблейським тезкою, це те, що все його довге волосся з літами мігрувало з маківки на підборіддя. Самсон Якович мав важкий характер і крутий норов. Студенти ніколи не пропускали його з занять, вони просто боялися їх прогулювати. Молоді юнаки та дівчата відчували страх не скільки перед можливістю отримати двійку, як він любив говорити, пару, скільки, зважаючи на його конституцію, можливої фізичної розправи. Хоча, правду кажучи, Самсон Якович, будучи мудрою людиною, навіть подумати про таке в бік студентів не міг би. Так от, тоді, у 1841-му, нічна температура трималася в районі мінус 8 градусів за Цельсієм, а от з 26 на 27 березня пішла на плюс. Інгул вийшов з берегів, і сотні тонн снігу на вершинах балок почали танути та утворювати потужні потоки. Кожна балка і яр несли селеві потоки в райони Ковалівки, Подолу та взагалі всієї долини Інгулу. Трагізм ситуації був у тому, що люди в цей момент мирно спали, а ситуація стала катастрофічною буквально за декілька годин. Бо будинки руйнувалися, людей чавило і затягувало під лід і болото. Багато хто в ту ніч проявив героїзм, рятуючи потопаючих. Тоді поліцмейстери та групи місцевих євреїв врятували 100, 100, 100, 150 людей. А скільки точно загинуло, ніхто не знає і до цих пір. Тут вони підійшли до люка і почали спускатись по драбині. Спершу я побачив черевики 47-го розміру, довжелезні ноги і ту славну частину тіла, на яку зазвичай шукають пригод. П'ята точка в професора теж була величезною. Мене взяли сумніви, чи вона взагалі пролізе в той маленький отвір. При кожній зустрічі з Бронштейном я дивувався його масштабності, як вперше. Якби Синій кит був рибою, а не ссавцем, то пан Самсон отримав би від мене прізвисько Великий Синій Кит єврейської національності. Хоча студенти між собою жартома назвали його Крихітка, молячись, щоб він про це ніколи не дізнався. Коли професор спустився і запримітив мене, то одразу радо привітався, протягнувши мені величезну руку. Моя долоня в рукостисканні просто потонула в його правиці. Вона здавалася зовсім дитячою і безпорадною. Здоров був, Мар'яне. Не очікував тебе тут зустріти. Голосний бас заповнив собою все навколо. Тут Єва Ізраїлівна, його дружина тендітна, мініатюрна кучерява брюнетка, також почала спускатися драбиною, і Самсон швиденько взявся їй допомагати. Відчепися, я сама злізу. Зашипіла вона до нього. Величезний колос Якович покірно опустив руки і ніби на шпиньках відійшов убік. Чоловік якось зменшувався на очах у присутності своєї дружини. Одразу було видно, хто в сім'ї головний. Візуально вони виглядали як батько та донька першокласниця, не дивлячись на те, що першокласниці вже було за 40 і вона мала кандидатську ступінь з математичних дисциплін. «Привіт, Мар'яне, а ти тут яким вітром?» – запитала Єва Ізраїльна, поправляючи після спуску свою пишну зачіску. «Добрий день, радий вас бачити. Живу тут від нещодавно. Зараз спробую по ваших слідах потрапити в свою квартиру на п'ятому. Цей прохід сьогодні дуже популярний. Можна гроші за вхід брати. 2 гривні за вхід і 3 за вихід», пожартував і голосно засміявся. Самі знаєте хто. То тепер ми сусіди, отже, краще пізнаємо один одного. Може, про своїх риб нам щось цікаве розкажеш. Доброзичливо посміхнулася жіночка, торкаючись мого плеча. А зараз, вибач, Мар'янчику, біжимо на лекцію. До зустрічі. Про риб я багато дивовижі знаю. За нагоди розкажу обов'язково, але наразі не затримую. До зустрічі, Самсоне Яковичу, та до зустрічі, Єво Ізраїлівна. Пара спустилася сходами, продовжуючи тему перерваної розмови. Точніше, Самсон просто продовжив свій монолог. А о четвертій годині дня температура сягнула аж плюс 21 градуса. Навіть страшно уявити, що тоді робилося. Люди втратили все, в самих лише ночних сорочках повибігали, то і стало всім їм майном, що вціліло. Сома, ну що ти мені ці жахи розповідаєш? Перестань, буркнула Єва. Ну, добре. І я думав, тобі цікаво. Хотів ще про повінь 1896-го розповісти, але не буду, ображено забубнив велетень.
Чарівна парочка Петрик і Гапочка, який називав наш вельмишановний декан В'ячеслав Несторович, зникли у схованому серпантині. А я піднявся на дах і намагався зорієнтуватися у напівтемному здоровенному горищі. Все навколо виглядало як на старому звалищі. Підлога була встелена жовтою тирсою, яка мала абсорбувати зайву вологу. Від вчорашньої зливи та щілин у шифері тирса набрала води й видавала запах мокрого дерева, який панував тут одноособово. Де-не-де по горищу виднілися острови із різноманітним пошарпаним майном мешканців, яке, як це часто буває, вже не потрібне, але й викидати шкода. Там валялися радянські велосипеди, санки, лижі, телевізори, гімнастичні обручі, будівельна фарба, дитяче взуття, поламані іграшки, всіляке шмаття і навіть залізна дитяча ванна. У щілині крізь не новий порослий мохом та осиними гніздами шифер пробивалися яскраві промінчики світла, що давали хоч якусь можливість побачити дорогу до протилежного люку. Якщо домінантною серед запахів був запах мокрої тирси, то серед звуків тут головувало курликання десятків голубів. Воно звучало так монотонно, як так синхронно, що здавалося, ніби це сам будинок вдихає і видихає повітря зі своїх велетенських цегляних легень. Я пішов прямо у бік димоходу, пригинаючись, щоб не спіймати головою якийсь із оголених цвяхів дерев'яного дахового каркасу. Я йшов туди, де світла майже не було. Мені здавалося, що вхід знаходиться десь за димовідводом. Стало трохи моторошно. Я ступав крок за кроком і згадував дитинство. Тоді маленький Мар'ян взагалі не міг вилазити на горище батьківського дому. Я знав, що там живуть невисокі бородаті чоловіки з волохатими ногами, які можуть затягти мене у їхній світ і вже ніколи не відпустити. Тепер, звичайно, я розумію, що це лише нісенітниця, створена дитячою фантазією, але тінь фобії лишилася. Покинуті кімнаті та будівлі – це не моє. Тільки-но я зробив наступний крок, як на мене полетіла зловісна орда переляканих голубів. Б'ючи крилами та видаючи панічні зойки, вони направили свої загнуті дзьоби і пазурі прямо мені в очі. Вилітаючи з темряви, птахи миру в лапках атакували мене. І хто цих жахливих тварюк так назвав? Це ж справжні бойові пси з крилами. Душа опустилася в п'яти, по тілу пройшов зрадницький холод. А насправді бідні пернаті перелякались не менше мого і просто втікали у всі боки, куди тільки могли. Добре, що тут хоч не було кажанів, а то б мені точно довелося б змінювати штани. Я полегшено видихнув. А після переляку мені стало дуже соромно перед самим собою за те, що я такий боягуз. Я злякався зграйки маленьких лякливих пташок. Просто жах, який стид. Про це ніхто ніколи не повинен дізнатися.
Заспокоївшись, я почав аналізувати ситуацію і далі шукати вихід. Оскільки птахи до мене сиділи несполоханими, тож я йду у хибному напрямку. Скоріш за все, мені варто повернутися ліворуч і піти прямо. А там за цегляним простінком має розміщуватись бажаний люк. Так і попрямував. За кілька секунд побачив свою ціль і брудні сліди попередніх перехожих. Я запірнув у відкритий отвір і опинився прямо біля власних дерматинових дверей. Я увійшов додому. В кімнатах відчуття холоду і пустота. Мабуть, моя маленька залізна резиденція скучала за мною в цю ніч. А коли я зайшов до кухні, то зрозумів, що вона ще й плакала від суму. На дорозі віддзеркалювала глянцем калюжа дощової води. Вона повільно збільшувалася, вбираючи в себе ритмічні краплі, які падали згори. Кожна булькаюча крапля відчувалась мною як увімкнута в тіло голка. Кожна крапля погрожувала стати останнім приводом для того, щоб залити сусідів. Я швиденько підставив тарілку і взявся шукати ганчірку. На щастя, від старих хазяїв залишилися деякі рятівні речі. Калюжу вимочив. Замість тарілки підставив бляшаний таз, який від падіння мокрих снарядів гримів, мов піонерський барабан. Я ж пішов з цеберком та шматою нагору шукати епіцентр нещастя. На горищі мене зустріло курликання ескадрону хуліганських птахів, яким знову не сиділося на місці, але тепер, готовий до того лякала, я лише вилаявся, пославши бентежних пернатих у теплі краї. Приблизно зорієнтувавшись, який квадрат даху знаходиться над моєю кухнею, я направився в бік цегляного трикутника. То була фасадна частина горища, фронтон, та сама трикутна вершина дому, на якій з вулиці проглядалася зірка Давида. Тирса по площині цього темного широкого приміщення була розсипана нерівномірно і тому де-не-де виднілися мляві, вільні від стружки глинисті острови підлоги. Підійшовши до місця над кухнею, я одразу помітив інтенсивну жовту пляму сирої тирси. Ця пляма знаходилась саме над моєю новоналитою калюжею. На цьому місці дерев'яної стружки було дуже мало, і вона просто не змогла абсорбувати усю вологу, що там зібралася. Прозондувавши стіну і дах над собою, я, здається, зрозумів, звідкіля сюди проникла зайва волога. Між шифером і цеглою, прямо над зіркою, виднілася невелика горизонтальна щілина. У звичайну безвітряну погоду дощ би ні за що не проник крізь неї, але вчорашня злива, поєднавшись із штормом північно-західним трюганом, який носом впирався якраз у фасадну стіну будинку, зробили свою мокру справу. Крапля за краплею вітер закидав за її комір все нову і нову вологу, а та, стікаючи по стінах, зібралась тут у цілу калюжу. Я розірвав ганчірку і затулив нею прокляту діромаху. Далі вирішив розподілити мокру тирсу по горищу, щоб вона швидко підсохла, а їй на заміну насипати такої, що могла всмоктати залишки води з злощасному місці під щілиною та цим нейтралізувати епіцентр халепи. Я натхненно розгрібав і розкидав навколо себе стружку, з якої бридка рідина стікала просто до рукавів. Мабуть, той розчин мав у собі і волокна дерев, і павутиння, і членики тіла здохлих павуків, і ще якісь залишки подібного лайна, що назбиралося тут за десятки років. Але проблему необхідно було вирішувати швидко, я просто не мав часу, щоб реагувати на різні другорядні некомфортні відчуття. Коли метрова у діаметрі волога пляма була розсіяна, то переді мною відкрилася древесно-глиниста підлога з блідувато-жовтою потрісканою плямою. З усього було видно, що тут і була пробоїна. Її сяк-так колись заліпили, взявши стандартну в минулі часи будівельну замазку для хат, суміші глини, соломи та кінського кізяку. В цій каловмісній плямі прорізалася широка тріщина, через яку вода й потрапила далі в мою квартиру. Я спробував її теж заглушити ганчіркою, але сира глина одразу розсипалася, як тільки я на неї натиснув. Виявилося, що під глиняною кіркою знаходиться порожнина, і ця порожнина щось у собі ховала. Спочатку я мало що розумів, але потім, відкриваючи уламки сипучої жовтої тверді, я запримітив прямокутний тонкий предмет. Він був декілька разів огорнутий у сіру, від часу мокру з бурими потьоками полотняну тканину. Таємничий скарб нагадував собою книгу, що була закутана в рушник. З хвилюванням і безкінечною цікавістю дуже обережно я взяв свою знахідку в руки, а далі я відчув щось таке, чого жодного разу в своєму житті не відчував. По моїх долонях пробігла хвиля приємного тепла. Щось абсолютно неземне, незвичайне тепер було у моїх руках. Я боявся поворухнутися, я просто сидів на підлозі і тримав цей предмет перед собою. Я не знав, що це. Побачивши орнамент, я міг сказати лише те, що знахідка являлася дійсно огорнута рушником, вишитим червоним по білому українським звичайним рушником, якому, судячи з незвичайної структури полотна та тьмяності ниток, не один десяток років. Тільки сам Бог знає, скільки ця річ тут чекала на свого власника. А може, за бажанням долі вона чекала саме на мене? Солодкий присмак таємничості, інтриги та цікавості жеврів на язиці. В грудях чи то за ними десь у душевних лабіринтах я відчував спалах, що здетонував від того теплого імпульсу, який зігрів мої долоні хвилину тому.
Що ж там в рушнику? Що мені приготувала доля в цьому схроні? Добро чи зло причаїлося в моїх руках? Я не знав, чого чекати, але відчував, як ця річ просить мене відкрити її світові. Кінець третьої глави.